Вітаміни та мінерали – це основні поживні речовини, які також відомі як мікроелементи. Для нормального функціонування наш з вами організм потребує їх у достатній кількості. Що стосується оптимального харчування, кількість вітамінів і мінералів, необхідних чоловікам і жінкам, відрізняється. Вітамінно-мінеральний комплекс Формула 2 Women був розроблений спеціально для потреб жінок, щоб забезпечити організм оптимальною кількістю 24 ключових поживних речовин. Формула 2 Women була розроблена експертами з харчування для підтримки регуляції гормональної активності шляхом забезпечення організму вітаміном B6. Вона також містить B12, який сприяє правильному обміну речовин, а також кальцій, що необхідний для здорових та міцних кісток. Вітамінно-мінеральний комплекс для жінок Формула 2 містить цинк, який сприяє підтримці здорового стану шкіри, волосся та нігтів. Подбайте про своє відмінне самопочуття з вітамінно-мінеральним комплексом для жінок Формула 2 від Herbalife Nutrition. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.